Майже рік, як мати плаче за своїм сином. Сьогодні маю честь зачитати слова матері до сина. Чому так сумно сонце сходить? Та ще й у нашому селі, бо покидають рідні гори наші синочки молоді. Бо покидають рідні гори коханих, мусять, мусять покидать, а самі ідуть на схід далеко, щоб Україну захищать. Чому ви, хлопці, не женитеся, а вам женитися уже час? Чому старостів не посилаєте, гарні дівчата чекають вас? Тоді ми будемо женитися, коли сухий дуб розцвіте, коли у горах на плоскім камені знову чар зілля зійде. А ви, дівчата, виходьте заміж, на нас уже більше не ждіть, а в пам'ять про нас молоденьких, гарних синочків народіть. А ви, дівчата, плетіть віночки на синьо-жовті кольори і понесіть їх на могили, де наші хлопці полягли. Це слова матері до сина.